З Днем Соборності, дорогий народе!
Соборність закодована у візерунках нашої вишивки, сюжетах косівської кераміки, петриківському розписі та орнаменті орнек.
Соборність чуто в рокотанні кобзи, бандури, трембіти і кримсько-татарської зурни.
Соборність віртуозно лунає музикою Леонтовича, Скорика, Івасюка.
Соборність заримована в рядках Франка, Українки, Шевченка і Стуса, Симоненка і Костенка.
Соборність змальована барвами у полотнах Примаченко, Білокур та Марчука.
Соборність величаво панує на Говерлі та Айпетрі.
Соборність квітне буйним цвітом сакури у долині нарцисів, Софіївці, Асканії Новій.
Соборність загадково мовчить у скелях Довбуша, базальтових стовпах, Олешківській пустелі, Дністровському каньйоні, тунелі кохання та на Чернігівських валах.
Соборність реве хвилями Дніпра, Дунаю, Південного Бугу, Тиси і Сіверського Дінця, у водах Світязя, Синевіру та Сивашу.
Соборність добувають у шахтах Луганщини та Львівщини.
Соборність освітлює знаннями у Києві, Бердянську, Львові, Глухові, Острозі, Харкові та Чернівцях.
В усій нашій Україні влітку, восени, взимку і навесні.
Усе це ми захищаємо разом.
І переможемо разом. І звуки перемоги почує вся Україна.
З Днем Соборності!
Соборності!
Непоборні!